Леді та джентльмени, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Новий відеоролик. Тема ролику така: депозит 30 тисяч гривень. Зараз візьму 5-7 бонусів по 3 тисячі гривень, і остання бонуска буде all-in, тобто за всі кошти. Ціль, звісно, занести, плюсанути. Подивимося, що з цього вийде. Давненько в Sweet Bonanza зимову не грав. Спробую, подивлюсь, як вона зараз грає. Обов'язково підпишіться на канал, пишіть в коментарях, сподобалось вам це відео чи ні, які б ще слоти хотіли побачити в такому форматі. Внизу в закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків, можете перейти подивитись. І обов'язково підписуйтесь на телеграм. Посилання на телеграм ви знайдете під відео. Ну і поїхали. Просто, можливо, 5, 6, 7 бонусів візьму по 3 тисячі. Взагалі подивлюсь, як воно просто гратиме. По ситуації буду по відчуттям реагувати. Якщо там 4 бонуски пустих буде підряд, можливо, п'ятою візьму, але буду дивитись, як буде себе поводити слот. Так, фіолетові. Банани, виноградик. Виноград, сливи. Так, дай іксовку нормально. Та що найс, ікс надо. Кавунчики. Є. Дай ікс нормальний. З першої Так, ну зачекай, це нормально. Скільки це? 3600. 3600 це добре. Для першої бонуски так взагалі. Можливо, мені зараз пощастить, я X2, X3 до депозиту зроблю. Ну, хоча подивимося, за скільки all-in вийде, як взагалі інші бонуски будуть грати. Ну, для початку це дуже добре. Хоп, іще. Синіх. Диви, добре грає, банани сині. Ой-ой-ой. Ну, в сердечка не вірю, звісно. Нас 4 штуки потрібно. Хоча. Що? Одного яблука не вистачило. І ще 5300. Це перший бонус. Це перша бонуска. Я просто давно не грав в зимову бананзу, і просто це перша бонуска, вона мені X300 дає з першого бонусу. Чому X300 не прибереглось, аж не можу вимовити, до Алину? Чому не в Алині X300? Тому що в Алині часто буває, що, ну, може і не занести. 10 тисяч просто за 3 тисячі бонуска. Так, ну для першої бонуски це взагалі ідеально. 7,5 тисяч зверху просто так ляп тільки. Так, ну поїхали далі дивитись. Якщо так всі бонуски будуть грати, то можна дуже добряче занести. Мене ж, як то кажуть, язик так заплекається. Поїхали.
Так, сливи, виноград, фіолетові, давай, X100, бомби. Так, ну X6. Ні, ну перша бонуска здивувала, питань немає. Питання, що буде далі просто. Так, зелених дві штучки. Дві штучки зелених, ну. Ну він серця дає оці. І навіщо вони мені там потрібні, як вони не грають ніколи? 1800, так, ну. Не хочеться, звісно, як там кажуть, накаркати, то на. Ну, і грає добре слот. Навіть якщо ще зараз ця не окупиться, все одно дві бонуски в цілому нормально грають. Диви, одної фіолетової не вистачило. Так, ну грає, грає. А далі що? Так, виноград, сливи, банани, кавунчики, давай, все став. Так, ну тут уже трошки не вистачило і забайтив на ретригер. Так, кавунчики. І фіолетових три штуки. Він 5 зелених кидає. Замість того, щоб 3 фіолетові дати, він кидає 5 зелених. Ну знову ж, бонуска плюс 699 гривень зверху. Просто з двох бонусок 8 тисяч. Щось він дуже добре грає. Ну, потрібно ще й далі по 3 дивитись. Тому що одразу зараз взяти і думати, що зараз і третє щось плюсане, типа, то воно таке собі може вийти, може бути пуста. Ще декілька, думаю, потрібно подивитися. Так, сливи давай. Угу, так і дав. На 21х, 315. 50х, ну куди ти, як воно не зіграло? Ну навіщо взагалі давати 50х, коли воно не грає? І не показуй мені його. Ото як півполя не зіграло, тоді давай x50, а так навіщо? Опа, кавунчики. Там одного кавуна і одної сині не вистачило. Ну. Друзі, внизу в закріпленому коментарю для вас є купа подаруночків. Можете перейти подивитись вам, я думаю, вам всім сподобається. І обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк на відео. Так, поїхали, я навіть збився. Це, зачекайте, це четверта бонуска. Це четверта бонуска. Ну поки ще будемо пристрілюватись. Воно декілька бонусок дало, зараз може 2, 3, 4 бонуски з'їсти, а потім головне підібрати влучний момент, щоб купити бонуску за всі кошти. Стоп, що там? 6 сердець було? Мені здалося. Знову 6 сердець? Ти що, знущаєшся з мене?
Так, синіх, сливи, давай, все грай тепер. Виноград, сині. Ну, бачите, дві нормально зіграли, а зараз, ну, дивлячись, скільки ця поставив. Да, дві нормальні, дві пусті. Ну, я думаю, ще декілька треба дивитися. Друзі, напишіть, скільки ви максимально X підіймали взагалі в зимовій бананзі. Цікаво, тому що в мене рекорд X1000 з чимось. І це було один раз. Я в бананзу дуже багато граю. І по таким ставкам, і ще й дешевше. Знову X50 мимо дає, ти що, знущаєшся? Не дає навіть договорити. Я багато в бананзу граю, то один раз тільки X1000 в слоті ловив. Саме в зимовій, до речі. Якось не знаю, не щастить. Хоча деякі люди і по X2000 тут заносять, тільки як. Так, синіх. Синіх. Ну як так? Ну, щось дає. Так, 1100. Поки цікавенько. Щось може і буде. Ну, дивимось ще одну. Ще одну точно, я не знаю. Або наступну олень візьму, або ще через одну. Ну, поки мені подобається, як слот граю. Поїхали далі. Просто по одній ставочці покупати, а потім. Олень добрячий буде. За 30 тисяч він десь в такому районі вийде, а це якби. От занеси мені X1000 по 300 гривень ставці просто, я буду щасливий. Фіолетових. Дві фіолетові. Два фіолетових символи, ну. Та. Трошки не дограє. Так, подивимося, як зараз ця дограє. Якщо вона пуста, то я, напевно, одразу зараз візьму олин. Мені здається, після пустої саме той час, коли потрібно взяти олин. Так, це пуста бонуска вийшла. 325 гривень всього. Я думаю, ну, це найкращий момент, щоб взяти олин, тому що після прям такої поганої бонуски якраз олин виходить за 30 тисяч гривень. Друзі, ще раз вам нагадаю, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під це відео, напишіть в коментарях, як вам взагалі це відео, які б ще слоти хотіли побачити від мене у такому форматі. Внизу в закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків, можете перейти подивитись. І обов'язково підписуйтесь на телеграм. Посилання на телеграм ви знайдете під відео. Фу, ну давайте дивитись за 30 тисяч бонуску. Тобто, є скільки? 5 чи 6 бонусів подивився і в нолях залишився. Тобто слот добре грає, депозит 30. От зараз давай 100 тисяч можеш мені занести? Це буде ідеально. Ну, звісно, хотілося б і більше.
Ну, подивимось, хоч що взагалі вийде. Так, кавуни, виноград, ну. Виноград тепер. Так, ну могло набагато краще. 3700, там міг виноград і можна було ретригер поставити. Так, виноградик знову, ну. Є. Дві сливи, навіть одну. Навіть одну сливу і не поставив. Так, ну 7300 всього. Опа. Дай X. От X50, яким ти мене байтив, двічі чи тричі, дві зелених і X50. Дай нормальний X, 1600. 1600 гривень він X6 дає. Ну це 9800, звісно, це добре. Там ще оберти є. Ну як же можна було б зіграти? От де ті X50, на які мене байти, кидає їх і воно не грало. От де зараз ця X50 бомба? Так, ну 17, чи багато окупити потрібно. Ну ще 6 спінів. Так, сині. Так, ікси. Дай мені 2700, дай нормальний ікс. Він просто не дає ікс. Він просто 2700 не множе. І пусті спіни далі дає. Так, ну давай зараз, вирулю як хочеш тепер. Синіх. Ну зараз зато. Хоч вже на 2700 хоч би X8 дав. Останній спін. Ну тут є шанси, є. Ні, шансів вже немає, друзі. Ну підкачав трохи, підкачав. Можливо, я і трохи поспішив, звісно. Можливо, потрібно було ще одну подивитися, потім олин взяти. Ну вже нічого не зробиш. Ну і мінус не такий фатальний, да, мінусануло там 7,5, 7400. Ну, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ну я спробував. Друзі, обов'язково підпишіться на канал, ще раз повторюсь. Поставте лайк на це відео, напишіть в коментарях, як вам взагалі цей відос. Внизу в закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків, можете перейти подивитися. І обов'язково підписуйтесь на телеграм. Всім бажаю заносів, всім до зустрічі.